Мої вітання, дорогі мої друзі. Яка я собі смішна в тій шапці. Дістала її з архіву. Ой, якийсь мужчина там пішов. Ходила в аптеку і зайшла в Галю Балувану. Купила блінчики з м'ясом. Блінки, слухайте, самі смажити ті блінчики, мало ж не посмажиш. І упаковочку взяла пельменів, свинина з курятиною. На сьогодні наче потепліло трішечки, але невеличкий вітерець. Хризантеми такі гарні стоять. Цей колір такий гарний, безподобний. Там далі біленькі кущики. Ой, так скоро літочко промайнуло. Дай Боже скорішого миру, перемоги, щоб душа трішки заспокоїлась. Але я гадаю так, що, напевно, дуже багато років буде душа боліти. Я вже вдома. За свої покупки заплатила 361 гривню 47 копійок. І забула вам сказати, ще купила отакі дві пасти. Не знаю, перший раз буду пробувати. Так, ну, от пельменьки. Лінива, не хочу сама робити. Курячі зі свининою. На обід приготую, скажу вам в другому відео, покажу і скажу свій відгук, чи добрі. Ну і такі от млинці з м'ясом. Пропонувала ще мені купити бандерики. Каже, там фарш не смажений, а тут відварене м'ясо. Я кажу, ні, давайте такі млинці. Теж давно не готувала. Зараз покладу в морозильну камеру. Так що до зустрічі в слідуючому відео з пельменями.